Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати зимові чистомовки-скоромовки. Взимку біла вся земля, взуло ковзани маля. Жанна на лижах біжить, Жанна від вітру дрижить. Жваво Жак на лижі встав, а біля лижні упав. Можна в сніжки взимку грати та фортецю будувати. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. Рома дві бурульки з'їв і на простуду захворів. В лютому біла-біла земля, кулю катає маленький Ілля. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!